Всім привіт! Я думаю, що багато з вас, тим, кому ми встановлювали на сайті ChatGPT, стикались з от таким написом. Ну, грубо кажучи, що він означає? Це означає, що ліміти на ChatGPT у вас вичерпані. Що це значить? Ну, одразу скажу, що при реєстрації, коли ви вперше реєструєтесь на ChatGPT, вони вам дають от такий кредит, називають його Grant один, на п'ять доларів на три місяці. Тобто з моменту, коли ви зареєстрували аккаунт в ChatGPT, у вас є три місяці для того, щоб використати оцей ліміт. Я його використовував, тексти для блогів не генерував, але грався, експериментував, і от за три місяці аж на нуль цілих нуль вісім долара використав той ChatGPT. Відео створено за підтримки компанії Sklad U S A. Мій ліміт закінчився, так, і е, от через це я вже е, не можу на сайті використовувати безкоштовно е, цю е, модель. Я вирішив е, оплатити ChatGPT, тобто підв'язати туди карту, е, там все. А це робиться доволі легко. Е, робиться, це треба зайти в розділ Billing. В розділі Billing у вас тут буде кнопочка, ну зараз у мене її нема, бо я вже е, підписався. Отут десь буде кнопочка е, оформити платну підписку, чи отут зверху. Точно не пам'ятаю. Ну, от, хто буде реєструватися, думаю, що ви знайдете. Головне, це, ще раз кажу, що перейти на сторінку Billing, е, і там ви все знайдете. І е, сюди я просто додав свою українську гривневу карту е, для оплати, ну, то, то, того, що буду використовувати. А, як це загалом працює і скільки коштує ChatGPT? Як пишуть, ну, ми використовуємо оцю модель, як пишуть на сайті самому ChatGPT, що ну, ти платиш тільки за те, що ти використовуєш. Тобто, якщо ти, наприклад, згенерував якусь кількість тексту, то от ти маєш е, заплатити. Там, тут я не розумію, що це таке input, це, напевно, що скільки ти ввів, да, а output це скільки ти, ну, згенерував, скільки вийшло. Да. Загалом за от приблизно чотири тисячі знаків, да, тексту, от нам треба буде заплатити от таку суму. Це не багато, це зовсім не багато. А, і е, наскільки я зрозумів, то, ну, і, і то, що вони пишуть на сайті, е, ми платимо за Те, скільки ми згенерували контенту. От е, вони прям підкреслюють, так, що вони дуже прості і гнучкі, і е, платимо е, лише за те, що використовуємо. Десь я бачив інформацію, що в кінці місяця з карти буде списуватись е, то, що ви нагенерували. Е, подивитися, е, скільки ви повинні е, чату G P T можна отут, е, usage. Е, і ну, от тут дуже зручно можна подивитися, скільки чого ви нагенерували за місяць. А, і е, також можна оцей от ліміт, у мене зараз сто двадцять доларів, е, встановити е, в білінгу. Ну, це, це інформативна вкладка. Десь в білінгу я бачив, ага, от usage limit, да? Ну, нехай поставлю так, щоб було спокійніше, п'ятдесят доларів. О, тут теж поставлю п'ятдесят доларів і збережу. А, так, от тут отримав інформацію про те, що ліміт змінився. Перейду, перейду в ліміти. Ліміти. І от, як ви бачите, е, мій місячний ліміт уже з- е, змінився. Е, що це значить? Ну, нехай я нагенерую там, я не знаю, дуже багато контенту на більше, ніж п'ятдесят доларів, то в той момент ChatGPT нам напише отакий напис, як я вам вже показував, що, будь ласка, перевірте свій платіжний план. Тобто це чисто захисна така функція, якщо ви переживаєте, що вони можуть списати щось більше, ніж ви готові витратити. Ви можете собі в... поставити ліміти в п'ять доларів, я думаю, що е, тут ну, скільки поставити, стільки буде. Загалом ця штука не, не є дорогою, тобто вона досить доступна для того, щоб її використовувати.